Вкотре хочу нагадати, що питання мобілізації великим чином пов'язане із впливом Російської Федерації. Російська Федерація, розуміючи, що ми, як українці, українське військо, чинимо активний спротив та зриваємо їхні плани, очевидно, хотіли послабити наш мобілізаційний ресурс. А з огляду на це були сформовані необхідні заходи щодо дискредитації Збройних сил України. Перше, а друге створення різного роду активних діючих мереж у містах на різних рівнях, знову ж таки, з метою цієї дискредитації. Ми не говоримо зараз про осіб, які просто не хочуть йти служити. А ми говоримо саме про осіб, які чинять активний спротив та заклики щодо насилля працівників ТЦК та загалом створення пропаганди, риторики, яка діє в розріз українським інтересам. Саме тому ми вважаємо, що велика проблема, яка в нас з'явилася мобілізацією, лежить в ключі того, що держава не включилася в боротьбу з цими російськими мережами на території України. Коли ця мережа лише вибудовувалася, її можна було зупинити, оскільки цих осіб не було так багато. Але ми бачимо, що з 22-го року пройшло багато часу. Очевидно, ті мережі посилились, і справді їм вдалося досягти певних тактичних цілей і розбудувати вже цю мережу не лише на проплачених російських або ідеологічних підтримуваних агентів, а вже і на простих людях, які, на жаль, повелись на цю пропаганду. Тобто, станом на зараз цю лавину вже дуже важко зупинити. Сформувалось велике ядро та навколо ядро, яке чинить активний спротив мобілізації, але в даному випадку, на жаль, можна лише посилювати заходи щодо кримінального та адміністративного порушення певних справ щодо цих осіб. І мова не йде зараз про тих, хто просто ухиляється від служби, а мова про тих, хто справді є цими російськими агентами впливу. Тому я та чимало інших чинних військовослужбовців підтримують цю ідею, і ми хочемо бачити, що Служба безпеки України більше включається в цю роботу. Також ми хочемо бачити роботу інших органів державної влади, в тому числі суддів, які повинні виносити вироки справедливо по відношенню до цих людей в воюючій державі.
Що зі свого боку ми, як військовослужбовці, хочемо також бачити, що лави Збройних сил України, загалом Сил оборони України, будуть поповнюватись. А допоки діють ці мережі, ми цього не побачимо, на жаль. Тому ми і зверталися до різних органів державної влади, до Верховної Ради, Кабінету міністрів тощо, щоб вони все-таки як законодавці включилися нарешті в цей процес, а не гралися з виборцями потенційними та чекали якихось дивідендів на наступні вибори свої. Тому ще раз звертаюся, якщо хтось з них буде бачити, щоб вони займалися ділом. У нас першочергова війна, а вже пізніше якісь інші законодавчі ініціативи. Питання пріоритетності у воюючій державі. Ось. Також хотів би сказати, що ці мережі активно допомагають, в тому числі не тільки Росії в питанні мобілізації, а також в питанні СЗЧ. Особи, які вже налаштовані, їх все-таки мобілізували на вулиці десь в бус, і вони прийшли навчання, очевидно, не мають сильної мотивації. Відповідно, ми бачимо, що щомісячно зростає кількість осіб, що йдуть в СЗЧ, і це є також прямим напрямком діяльності цих російських мереж. Стосовно налаштування даних осіб. Звісно, що не можна відкидати кількість осіб, які йдуть в СЗЧ через певні можливі проблеми в тих же силах оборони, але вважаю, що саме російський вплив має найбільше на це акцент зробив. Також слід пам'ятати, що проблемою великою СЗЧ є те, що військовослужбовці не можуть перевестися, і вони використовують механізм СЗЧ для переведення. Попри те, що зараз озвучили, що буде пріоритетне комплектування тих осіб, які вчинили СЗЧ, тобто це мова йде про десантно-штурмові війська, штурмові війська, які у нас начебто є, начебто і немає, та такий статус не можуть ніяк визначити. Але люди це все одно будуть вчиняти, тому що дехто засидівся на своєму місці і справді особа, яка з 22-го знаходиться в піхоті, до прикладу, має право на те, щоб змінити там вид своєї служби, так?
На жаль, також це питання не вирішується, і через це відбувається і СЗЧ, і знову ж таки, і посилення російської пропаганди, яка говорить про те, що у вас немає вибору, ви будете покинуті і так далі. І Росія, як завжди, підсилює вже наявні проблеми, це відбувається з року в рік. Тому, якщо держава хоче, щоб Збройні сили ефективно далі протистояли ворогу, відповідно, треба здійснювати реформи. Реформи стосовно переведень і те, що я казав, багато інших менеджерських речей, ну, в інших своїх розмовах. Але, крім цього, питання мобілізації справді є важливе, і якщо ми далі будемо закривати очі, ми потонемо просто в цьому всьому. Дякую.